Ви бачили танцюючого щилиться в лісі в горах Карпатах? Тепер ви бачили все. А танцює, бо дубак-капець у нас. Сьогодні мінус 5, відчувається як мінус 15. Морозина, карпатська погода. Немов я попав в такий казковий ліс. Дуже гарно. Починаємо наш пошук, бо я дубію. Треба рухатися, щоб загрітися. Хе. Ну що народ, Ви зі мною? Ну погнали! Бо дубак-капець. У мене вже не перший сигнал. Але чергова знахідка, хотів показати ось такий бачимо хвіст. Тобто стабілізатор він мінометної міни 50 мм німецької прилетів тут, зірвався і не знаю, чи когось бив, бо там вище йдуть угорські позиції, скрізь кругом, так, аж там за горбом. І тут атакувала радянська армія. Подивіться, якими пагорбами дерлися, лізли. Але то було весна, Я деруся цими пагорбами, бачимо, яка стрімена. Сніг, ноги їдуть, замерз. Треба пальці отако робити. Жим-жим. Ну що поробиш? Заради хобі ми ризикуємо життям і здоров'ям в цих горах Карпатах, стрімких. Красота, ляпота, гарна погода. Бачив, інній мороз сильний рубає зараз. На гілочках то не сніг, а іні. Бачимо таке. Така зимова казка. Красота. Ну, продовжую дертися, знахідок не дуже. Але що є, то є, щось покажу. Якщо знайду. Пані та панове, у мене чергова знахідка. Шмурдякова, звичайно. Але і цим треба тішитися сьогодні, бо маємо мінус 10, мороз і сніг. Зима, але бачимо ось така. Трапилась мені щойно мінометна міна. 82 мм, Радянська прилетіла. Відказничок, носик збитий, ебонітовий текстолітовий. І нікого не вбила, але били добре. Добре били, бо тут були угорські позиції, вже близько і майже влучно. Але не зірвалося, щось пішло не так. Ну нічого, продовжуємо копати. Екстремальний коп сьогодні. Екстрим. Екстрим чому? Тому що мороз, зима, плюс можна звідси летіти аж туди на снігу впасти і... Все поломити і прибор, і себе. І ще кілька ялинок з собою знести можна аж донизу. Було б тепло, було б ще краще. Приходиться нам копати в таких умовах складних. Шукати, копати на таких схилах, в Карпатах. В екстрім погоду. Ми у мене черговий сигнал. І подивіться, яка трапилася ось такий знахідка, запобіжник від гранати 36М угорської ручної. Ця штука вилітала і граната падала, від сили інерції вона детонувала. Бачимо, значить, гора вверх. І звідти угорці кидали такі гранати, бо наступали звідси. Цим пагорбом догридерлася червоноармійця. Ось таке. Не дуже знахідка, звичайно. Шмурдякова. Не беремо. Вам показав, подивіться, я розпарпав флору і фану. Подивіться, які черваки якісь, хробаки. Такі маленькі і багато. І вони ще рухаються. Такі бритки. Йомайо, -йо, це ці хробаки, що їдять живу плоть. Вони, якщо якась падаль тут попадає, то вони з'їдають її на раз-два. Не будемо турбувати флору. підземну. хай сплять собі. Друзі, покажу це вам красу, трохи краси. Ви ще такого. Це не із бачили. Бата, хто? І... тут не був. І, на жаль, вже ніколи й не буде. Але я вам передам хоч через ваші монітори побачите трохи краси. Ось так це все гарно виглядає. сьогодні. Гарна погода, що сильний мороз, сильний мороз бачимо іній на гілках. Сильний. значить, це, це показник того, що краще сидіти в хаті. Але ми копаємо і ось, ось шмурдячина вискочила в мене. Шойно, ось такий стабілізатор. Мінометної міни, швидше все, 82 совєтської, яка взірвалася. Але ще не дістала їх, бо окопи там, можливо, відскочив стабілізатор. Але окопи були по горі і мадяри там сиділи і товкли радянську цю армію звідси. дісталося їм. Ну, хто прийшов на нашу землю з мечем? Що правильно від меча Ну, загине. даному випадку від куль, мін, гранат і всякого такого снарядів подібного. Мандруємо. Що класно, лише холодно. О, ще трохи ходжу і треба буде переривати наш пошук, тому що занадто холодно сьогодні. Ну, Трошки з погодою я не вгадав, але нічого, ще буде колись і тепло. Сьогодні я вибрався знову на пошуки за військовими артефактами. Що знайду неодмінно вам покажу, а щось по-любому та й знайду. Не обіцяю, що це буде. Можливо, попадеться щось цікаве, можливо, не дуже цікаве, але буду показувати все, як є коп, так як він має бути. Без жодних підстав, без жодних підкладух, якихось знахідок. Шановні камеради і камерадки, ми починаємо наші пошуки, мандри лісовими масивами, бандерівськими Карпатами, де проходили жорстокі бої часів. Першої, а також Другої світових війн. Дякую всім за увагу. Залишайтеся зі мною і насолоджуйтеся переглядом. Шановне товариство! А у мене перша знахідка цікава. От, подивіться, випала ось така у мене гільза значить, тут була ціла гільза. Тут дно латунне, а решту було паперове, тобто картонне. І вона ціла, бачите, капсуль не пробитий, видно, блистить це блистить лак. Так вони колись позначалися, лакувалися тут. Не стріляна, по 43-му році бачимо. Ну я бачу, є позначки, тут ще якась позначка, циферка. І, значить, тут була, валялася значить, набій до ракетниці. І це радянський. Значить, тут десь поблизу має бути сама ракетниця. Можливо, але не факт. Але будемо шукати, надії є. Гарна погода сьогодні. Мандруємо, дивіться, краса. Тихо, спокійно в лісі, без лишніх шорохів, тільки я тут ходжу, брожу. І більше нікого. І це мене налаштовує на позитивний лад пошуковий. Продовжуємо мандрувати горами Карпатами. Вип'ю кавки, з'їм зімбутері, і продовжуємо наші мандри горами Карпатами. Цими чудовими лісами, краями. Просто супер. Природа ляпота. Там рада мене цікава знахідка. Опа, така гільза, подивіться. Гільза, значить, німецька. Латунна. Значить, подивіться. Загнута. Що так загинає гільзу? Чи кулемет МГ34 такою посмішкою? Гі -гі, чи МГ-42. Пишіть в коментарі, хто знає. Ще таке антуражне осколочне поранення має гільза. Після бою вже, звичайно, от який був плотний вогонь, тут бомбили різними снарядами, мінами, гранатами. Навіть гільза дістала осколочком. Пірвала її. От собі уявіть, що було солдатами тут на цьому пагорбі стратегічному. Тут точився в роки війни кровопролитний бій. Дуже був інтенсивний. Мочили цей пагорб, бо хотіли взяти московіти. Ну і їм вдалося зрештою потім, бо є там настріл Мосіна. Ось так дістала гільза. Ну, а попадає в людину, чи в око, чи куди, і вже солдат вибуває з трою. Гори Карпати, подивіться, яка краса кругом. Все, гори, гори, гори. І тут такі низини. Там впасти, покотиться, то вже не знаю, чи хтось складе. Тут шукаємо пагорбами, Карпатами. Зараз ще все пообадує, бо тут були шанці і тилові такі бункери. Що в них ночували, жили солдати. І зараз ми це все обходимо, обпікаємо. Шукаємо далі. Військові артефакти. Друзі, що тільки не знайдеш... Далеко в лісі, в горах Карпатах. Ось попався такий сирок німецький Бона. Щось я не пригадую, хіба він так виглядав у роки війни? Пишіть коментарі. Друзі, а в мене черговий сигнал. І цікава знахідка. Подивіться, золото партії, золота обручка. Подому Штілліс, коли викопав цей сигнал. Але Стіліс ще ніколи не був так близьким до провалу. Як цього разу? Ось така обручка. Тут бухали в Радянському Союзі сильно в Горах Карпатах. І ще щось робили, звичайно. Ну, інакше й не могло бути, тільки так. Продовжуємо мандри. а у мене черговий сигнал. І ось така масльоночка, одиночка вискочила знову. Видно, вони тут були популярні ці масльоночки в горах Карпатах для мосінок. Дирочка. Водичка тече. Вже нічого не тече, масло все витекло. Ну, така підуставша, але факти, як знахідка. Ще з кришечкою. Пим -пим. Щавелька чи нейтралка. Цікаво, яка тут була. Можливо, просто якесь масло. Масло зброярське для зброї. Протирки, змащування і такого всякого подібного. Вже починає смеркатися в лісі. Починає дощик моросіти на Ситуація не дуже. Треба брати руки в ноги і закруглятися на сьогодні. Перемішане панство, прийшов час нам з вами прощатися на сьогодні. Находився, набродився, налазився, накопався. Знахідки ви всі бачили. Ви знаєте, що робити? Ставим вподобаєчки, строчимо коментарі. Ну і до нових зустрічей на цьому ж самому каналі. Вже незабаром скоро. Все, всім пока, до зустрічі!